Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Сьогодні ми оглянемо матчі з українцями за кордоном, які відбувались вчора. Саме матч Реал Мадрид Алавес і Жирона проти Вільярреал. Давайте розпочнемо з Реал Мадриду, де мав зіграти Андрій Лунін, але він знову не вийшов у стартовому складі Реала на матч Ліги Європи, на матч Ла Ліги, вибачаюсь. А в стартовому складі вийшов все-таки Куртуа. І зіграв Реал сьогодні дуже класно. 5-0 вони розвалили Алавес. Давайте подивимось, хто в нас забивав. І розпочнемо ми з того, що Беллінгем забив гол. Два рази Вінісіус відзначився, Вальверде забивав і Гюлер. І до поганих тепер новин переходимо. Переходимо до поганих новин, а саме за оцінки після гри. Джуд Беллінгем десяточка, Вінісіус 9,2. І саме хренове для нас це Тібо Куртуа, який отримав 9,9. Зіграв він в цьому матчі просто неймовірно. Оцінка, в принципі, я думаю, заслужена все-таки. 10 сейвів він зробив, 10 ударів в площину воріт в його і було. Тобто він відбив все, що йому летіло у ворота. Я б не сказав, що сейви там надто якісь видатні, але він виручив у всіх моментах, які йому довелось виручати. Тож для Луніна це фігова новина. В принципі, вона була фігова ще з того моменту, коли він не потрапив у старт, тому що все-таки є така думка, що награють все-таки Куртуа на фінал Ліги Чемпіонів, як не крути, в мене складається така саме думка, тому що якби награвали Луніна, він би виходив до Ліги Чемпіонів ще майже місяць, чуть-чуть залишилось там 3 тижні, і не знаю, що сказати. Луніну треба ігрова практика, щоб виходити у фіналі. Просто так вийти після перериву, він грав, грав, потім перерив бац, і тепер на виходь на фінал. Це, я думаю, не зовсім вдала ідея, але якщо він вийде, я похлопаю Анчелотті, що він дав шанс, заслугований шанс Луніну, який витащив Реал у фінал разом на рівні з іншими футболістами, а проти Ман-Сіті в одну калітку, в принципі, то я думаю, що можна буде похлопати. Але якщо вийде Куртуа, то ми всі разом будемо вболівати за Борусію. Тож такі справи. Далі переходимо до того, що Беллінгем забив сьогодні гол і віддав 2 асисти, і це фігова новина для нас в тому плані, що сьогодні Довбик грав свій матч і він зіграв його не надто вдало. Але до того згодом прийдемо. Тож Лунін не зіграв, Куртуа зіграв дуже класно, погані новини для Луніна. Далі йдемо, матч Жирона-Вільяреал завершився тільки що 0-1 Вільяреал переміг Жирону, забивав Траоре.
Забивав Траоре і, на жаль, не забивав у нас Довбик. Артем зіграв сьогодні середній матч. На жаль, я зміг подивитись тільки кінцівку, так як світла не було, в принципі, неважливо. Подивився тільки кінцівку, бачив, що Артем там багато старався і намагався забивати. Видно, що трошки нервував, що не вдавалося цього зробити. І в кінцівці він мав шанси все-таки. Вдарив він по воротам два рази, в ствір воріт попав і один раз поцілив мімо. Також зробив 23 дотики, точність пасів 69%, програв одну дуель, одну дуель верхову виграв з одної. Позиційні втрати були 7 разів, ні разу не сфолив і ні разу фол на собі не зробив. І також промазав один big chance момент. Типу, в нього був хороший момент, але який він промазав. Чесно кажучи, треба подивитись огляд, щоб знати, про що йдеться. Відіграв повний матч. Йдемо далі. У нас Віктор Циганков, який зіграв сьогодні по оцінці, здається, і по тепловій мапі. Подивіться, як він там муштрував на цій бровці. 7,6 в нього оцінка, відіграв 83 хвилини, 76 дотиків, точність пасів 90%, один ключовий пас віддав, зробив один вдалий крос з 4, три рази вдарив повз ворота, спроба дриблінга була, невдала одна, хід вудворк, не знаю, що це значить. Дві дуелі з 4 виграні, одна верхова програна. Також 11 позиційних втрат і два рази заробив на собі фоли. Також один виніс здійснив. Тож, такі оцінки в нас отримали гравці, але Гарсія отримав 8,9, він був найкращим гравцем в цьому матчі. Також непогано зіграли воротарі. І, в принципі, лінія нападу Жирони також непогано зіграла, але лінія захисту і Вільяреала також непогано зіграла. На жаль, Довбик отримав одну з найнижчу оцінку у своїй команді, не враховуючи виходи на заміну. Виходи на заміну, до речі, не сильно покращились. І ось тут ми переходимо також до поганих новин. Це у нас саме гонка бомбардирів Ла Ліги, де Беллінгем наблизився до Довбика. За системою гол плюс пас Артем все-таки ще випереджає Беллінгема і по голам випереджає, але Беллінгем сьогодні забив і віддав аж два асисти. І була прірва просто між ними, але сьогодні Джуд зміг підрівнятись трошки до Довбика. Надіємось, Артем заб'є у наступних матчах. Нам треба голи, пофіг уже на ті гольові паси, потрібні голи.
щоб стати лучшим бомбардиром Ла Ліги. Також Сорлот, не треба його скидати з рахунків, тому що ми його не бачили, не бачили, бам, він вилетів уже на другу позицію разом з Белінгемом, в них однакова кількість голів. І буде дуже прикро, якщо Довбик втратить можливість стати кращим бомбардиром Ла Ліги. Весь сезон йшов на першому місці майже. Майже весь сезон там Беллінгем чуть-чуть полідирував, але Артем дуже солідну частину сезону провів на першому місці, якщо він її втратить, це буде хріновасенько. Також ми давайте переглянемо, які матчі сьогодні ще відбулись. Лише один був цікавий, це Тоттенхем Арсенал, не Арсенал, а Ман Сіті, де забивав Холланд два рази. І не знаю, що там по чемпіонській гонці, зараз ми це подивимось. Але в цьому матчі, якби Тоттенхем виграв, то чемпіоном міг би стати Арсенал, всі шанси в його руках були б, але зараз, здається, вже неможливо це зробити. Якщо тільки Ман Сіті не спотикнеться, не програє, мабуть, наступному супернику. Ось така оцінка, бачимо, в ствір воріт однаково били, і по XG Ман Сіті випереджає на 0,5 Тоттенхем. Тобто Тоттенхем міг забивати один, а то й два голи. Я бачив тільки, що промазав Сон там вихід 1 на 1, здається. Щось таке. Давайте подивимось турнірну таблицю. В нас Ман Сіті випереджає Арсенал на 2 очки. І в них залишився один тур. Тобто Ман Сіті треба програвати, щоб Арсенал і Арсеналу вигравати, щоб Арсенал став чемпіоном. Арсенал наступний матч грає проти Евертона, Ман Сіті проти Вестхем. Якщо я не помиляюсь, 38 матчів має бути. Так. Тут Челсі ще два має в запасі, але в них скоро буде матч проти, здається, Ньюкасла навіть. Тож ми будемо вболівати за Арсенал Зінченка, але дуже в них мало шансів залишається, якщо тільки Вестхем не відіграє свій матч життя. Ну і Евертон, якщо не зможе виграти в Арсенала. Тож такі в нас справи. Давайте подивимось, які матчі з українцями за кордоном можуть бути завтра, вже сьогодні, а саме Брайтон Челсі, він всього лиш один. І давайте ми його розглянемо. Тут ми чекаємо Мудрика, його прогнозують. В принципі, Мішаня вже трошки стабільніше став грати в основі, тому і в минулому матчі він, здається, забив проти Ноттінгема один із вирішальних голів, а саме перший. Тож, на жаль, його потім не було видно, але то такі вже справи. Тож ми його чекаємо завтра у основі. Також матчі, які відбудуться ще, це Ман-Сіті, Манчестер Юнайтед, Ньюкасл, також цікавий матч. Якщо Ньюкасл програє, то і Челсі виграє, то Челсі посяде шосту позицію вже. І це вже дає їм шанси на Лігу Європи. Зараз вони претендують тільки на Лігу конференцій.
Інші матчі в інших чемпіонатах мало цікавого, Ніцца ПСЖ, можливо, буде щось цікавіше. В Іспанії не знаходжу прям таких вивісок цікавих. В Україні грає Ворскла проти Шахтар, і це фінал Кубку України, тож завтра о 19:30 перед матчем Мудрика можна подивитись фінал Кубку України. Також Кубок Італії фінал Аталанта Ювентус 22:00. Завтра за цими всіма матчами, які я анонсував сьогодні, будемо дивитись. Ну, вже сьогодні, 15 травня 2014 року. Я вам дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Дякую вам за актив. Також заходьте в телеграм-канал та підписуйтесь, посилання буде в описі під відео та в закріпленому коментарі. Чекаю вас там. До побачення.